Розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий вкрили. А Шевченковий правнук Роман Коваль півстоліття, чверть століття тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році написав: «Містичні образи гайдамаків, які викликав Тарас Шевченко, бачив і я. Перед моїм внутрішнім взором також розверталися могили, і отамани пішли мені назустріч. Я впізнавав їх, принаймні тих, чиї фотографічні відбитки зберігаються в моєму архіві. Я вітався з ними. Отамани вже і не сподівалися, що хтось розкаже правду про них, очистить від скверни московської пропаганди. Червона завіса, здавалося, назавжди відгородила від їх від хвилюючого блиску очей романтиків-онуків. І ось отамани знову на конях, войовничі, як і раніше, вибухові, як сама стихія. Знову на сонці усміхаються їхні шаблі і весело граються з вітром їхні шлики. Повернувся в нашу свідомість і сотник полку гайдамаків Холодного Яру, компанієць Іван. Фотографію його знайшов Гугля Віктор, на жаль, помер, славної пам'яті, прекрасний історик і краєзнавець, козак нашого історичного клубу. Він і знайшов фотографію його красивого козака, по-козацьки одягненого. І ми цю фотографію вибили. Як будете йти, сфотографуйтесь біля меморіальної дошки, яку ми відкрили п'ятого жовтня минулого року. А там була дошка ганебна, тут був, тут був Суворов, тут був Пушкін, Чайковський тут був. Навіщо це нам? І ми з Богданом Легонюком, Лесею Островською, історичним клубом «Холодний Яр» зробили красиву меморіальну дошку, і там написано перша фотографія компанійця і підпис перший: «Тут молилися гетьмани України. Богдан Хмельницький, Іван Мазепа і далі Іван Виговський». Уявляєте, в цьому осиному гнізді Московської колишньої православної церкви написано: тут молився гетьман Мазепа, якого вони прокляли, анафему якому деякі співають і досі. І от, завдяки історичному клубу «Холодний Яр» от, ми дістали можливість покласти квіти пам'яті до могил наших прекрасних, красивих, войовничих предків.